Закон Української Радянської Соціалістичної Республіки про утворення Кабінету міністрів Української Радянської Соціалістичної Республіки. Він чинний на сьогоднішній момент, поки ви тут стоїте і розповідаєте нам про постанову неіснуючого Кабінету міністрів України. Далі, по закону про правонаступництво в Україні. Зараз я вам покажу. Всі органи, які були утворені по Конституції 1978 року УРСР і СРСР, ви розуміли, повинні були бути перереєстровані. Всі, а ваш Кабінет міністрів України зареєстрований в американському реєстрі ЮПІК. Це найбільший в світі приватний реєстр приватних компаній, який належить приватній американській компанії Dun Bradstreet, як приватне підприємство з кодом країни 771. По міжнародному класифікатору код України 804. А тут воно зареєстровано на код 771, навіть не України. На той час відповідальною особою був зрадник іудей Володимир Борисович Гройсман.